Октавія А сім в універсалі шістнадцятого року, чотирнадцять двісті ціна, двохлітровий дизель, сто п'ятдесят кінських сил. Розмитнене авто, двісті двадцять вісім тисяч пробіг. Механічна коробка передач шестиступенева. Так виглядає. Клімат-контроль, дисплей, фаркоп і парктроніки. Б сім Passat чотирнадцятого року, тринадцять вісімсот ціна, двохлітровий дизель, автоматична коробка передач, сто вісімдесят кінських сил, двісті п'ятдесят вісім тисяч пробіг. Шкіряний чорний салон, електрорегулювання сидінь, підігріви сидінь, клімат-контроль, дисплей, навігація, Bluetooth, ага, панорамний дах, дістронік, є асистенти різні.
Стронік, панорама, асистенти.
За додаткову інформацію вже звертайтесь до власника. Вебасто є. Цікава комплектація. Шкода Октавія Тур в універсалі першого року. чотири тисячі ціна, один і шість бензин, двісті п'ятдесят тисяч пробіг. Так, номер телефону є. Чотири електросклопідйомники. Так виглядає. Коробка механічна, є кондиціонер. Renault Megane другого покоління, четвертий рік, чотири двісті п'ятдесят ціна, один і дев'ять дизель, вісімдесят вісім кіловат. Так, середній розхід п'ять і п'ять — сім і п'ять літрів на сто кілометрів. Так, клімат, мультикермо, склопідйомники, фаркоп титанові сімнадцять диски, двісті вісімдесят одна тисяча пробіг. Можливий обмін. Це ваше авто? Ага.
Так виглядає. Renault Megane дванадцятого року, один і п'ять дизельний двигун, шестиступенева механіка, двісті двадцять сім тисяч пробіг оригінальний, вказує власник. Так, тут інформація по комплектації. Автомобіль не битий, не фарбований, сто відсотків рідній фарбі з Нідерландів від власника. Гаражне зберігання, перевірка на будь-якому С Т О. Повністю обслужений, сім вісімсот п'ятдесят ціна. Так. Так вона виглядає в салоні. Opel Astra в універсалі, восьмий рік, п'ять сімсот п'ятдесят ціна. Так, один і сім дизель, розхід п'ять літрів на сто кілометрів, кондиціонер є. Так, електропакет, парктроніки. Так вона виглядає. Кондиціонер, шестиступенева механіка. Так, показую одразу вантажний відділ, багажник, перепрошую. Passat бі вісім, повнопривідний. сімнадцятий рік, дев'ятнадцять дев'ятсот ціна. Двохлітровий дизель, сто п'ятдесят кінських сил, сто тисяч пробіг всього. Бачите номер телефону власника. Можна? З вашого дозволу. Дякую. Так, показую, як він виглядає. Механічна шестиступенева коробка передач, підігріви сидінь, клімат, дисплей, навігація. Ford Focus восьмого року, п'ять триста п'ятдесят ціна, один і шість газ бензин, двісті п'ятдесят тисяч пробіг. Так, коробка механічна, є кондиціонер, фаркоп і парктроніки. Октавія А п'ять дванадцятого року, сім п'ятсот п'ятдесят ціна, один і шість дизельний двигун, сто вісімдесят тисяч пробіг. Пробіги треба перевіряти в будь-якому разі. Так, о, має бути вам видно. Механічна коробка. Є замок, до речі, на ка пе пе, кондиціонер. Четвертий гольф в універсалі. Перший рік, три шістсот ціна, один і чотири газ бензин. Номер бачите.
Так виглядає в салоні.
То що мама?
Б сім Passat в універсалі дванадцятого року, одинадцять сто п'ятдесят ціна, двохлітровий дизельний двигун на автоматичній коробці передач, сто три кіловати, двісті п'ятдесят тисяч пробіг. Електрорегулювання сидінь. Так, стан керма, щоб вам було видно. Підігрів сидінь, клімат-контроль, дисплей, навігація. Opel Astra H сьомого року, п'ять чотириста п'ятдесят ціна, один і дев'ять дизель, авто в рідній фарбі, двісті сорок дев'ять тисяч пробіг. Передні електросклопідйомники. Так, доставили там, бачу, ді ві ді. Кондиціонер є, шестиступенева механіка. Октавія А п'ять, одинадцятий рік, шість триста п'ятдесят ціна, один і два, так? один і два бензин, сто п'ять кінських сил, свіжопригнана, двісті тридцять тисяч пробіг. Та зараз в основному заїжджають, як кажуть в народі, малолітражки через розмитнення. Так, клімат-контроль є.
Банах побачив мене на подвір'ю ту машину, блядь, за п'ятнадцять минут забрав машину.
Так, є парктроніки. Audi а чотири в універсалі дев'ятого року, десять сімсот ціна, двохлітровий дизель, автоматична коробка передач, двісті вісімдесят тисяч пробіг. Так, по салону я не бачу. Здається, шкіряний. Гольф сім, шістнадцятого року, один і шість дизель, автоматична коробка передач, двісті сорок дві тисячі пробіг, одинадцять дев'ятсот ціна. Так, авто затоноване, мені не видно. Можливо, вам буде краще видно.
Шкода Фабія третього року, три дев'ятсот ціна, один і чотири бензин, двісті тридцять тисяч пробіг. Так, номер трошки змазаний. Треба здогадуватися. Я вам зафіксую. Так, має бути видно.
Ми як мужики, бля.
Opel Insignia чотирнадцятого року, дев'ять сімсот дев'яносто ціна, двохлітровий дизель, сто сорок кінських сил, авто в рідній фарбі, сто дев'яносто чотири тисячі пробіг. Так воно виглядає. Механічна шестиступенева коробка передач, кондиціонер. Passat бе вісім вісімнадцятого року, п'ятнадцять дев'ятсот ціна, двохлітровий дизель, сто п'ятдесят кінських сил. Так, тут є номер телефону. Так він виглядає, автоматична коробка, клімат, підігріви сидінь, лед дисплей. Октавія А п'ять в універсалі п'ятого року, п'ять дев'ятсот дев'яносто ціна, один і шість бензин, сто п'ять кінських сил, свіжопригнане авто, сто вісімдесят дев'ять тисяч пробіг. Механічна коробка передач. Так вона виглядає. Так, там підігріви сидінь, кондиціонер, здається. Є фаркоп. Volkswagen Golf в універсалі, восьмий рік, шість шістсот дев'яносто ціна, один і дев'ять дизель, механічна коробка, не бита, не фарбована, кондиціонер круїз, автоматичне світло, повний електропакет, двісті сорок дві тисячі пробіг. Так виглядає. Peugeot п'ятсот восьмий, чотирнадцятого року, вісім шістсот дев'яносто ціна, авто в рідній фарбі, один і шість дизель, сто двадцять кінських сил, двісті вісімдесят тисяч пробіг. Механічна шестиступенева коробка передач. Можна? Так вона виглядає. Панорамний дах.
Виглядає по колу. Ой, друзі, перепрошую, триста восьмий Peugeot. Октавія А п'ять десятого року, шість дев'ятсот ціна, один і дев'ять дизель, двісті вісімдесят тисяч пробіг. Механічна п'ятиступенева коробка передач. Так, стан має бути вам трошки видно. Кондиціонер є. Так, а для любителів Volkswagen зараз швиденько покажу. Тут шостий гольф. тринадцятий рік, дев'ять вісімсот, двохлітровий дизель, двісті двадцять вісім тисяч пробіг. Так, тканина в комбінації з алькантарою, механічна коробка. Тут сьомий гольф, також в універсалі. п'ятнадцятий рік, чотирнадцять п'ятсот ціна, двохлітровий дизель, автоматична коробка передач, двісті вісімнадцять тисяч пробіг. Так, так виглядає. Так, і Passat сьомий. Знову ж таки в універсалі. одинадцятий рік, дев'ять двісті ціна, один і шість дизельний двигун, двісті сорок дві тисячі пробіг. Механічна шестиступенева коробка, підігріви сидінь, клімат. Так, і ззаду покажу, як вони виглядають. На сьомому є фаркоп парктроніки, на шостому парктроніки.